Привіт, друзі! Якщо ти шукаєш щось нове для своєї косметики, то цей випуск саме для тебе. Цього тижня я знайду для тебе не тільки продукти, які ідеально підійдуть твоєму типу шкіри, але й ті, що дадуть тобі справжній вау-ефект. Приготуйся до цілої лавини б'юті-новинок, які не можна пропустити. Новий Ice Plumper від Armani – це не просто блиск для губ, а справжній магічний продукт для тих, хто хоче досягти ідеального об'єму та блиску без важкості. Його текстура легка, він не залишає липкості, а охолоджуючий ефект дарує відчуття свіжості. З ним ваші губи виглядатимуть більш об'ємними і доглянутими, а результат триватиме довго. Це продукт, який дійсно привертає увагу. Новий кушон від Lancome – це цікавий новий продукт, який поєднує сироватку і кушон для отримання ідеального сяйва шкіри. Він має унікальну формулу, що включає вісімдесят чотири відсотки сироватки, і це дійсно відчувається при використанні. Тонке покриття надає шкірі природного блиску, водночас зберігаючи її свіжою та зволоженою протягом дня. Чому цей кушон настільки чудовий? Він надає середнє покриття, яке можна легко нашаровувати в залежності від потреб, і зберігає шкіру здоровою і сяючою, не створюючи ефекту маски. Більше того, його покриття стійке до двадцяти чотирьох годин, що робить його ідеальним варіантом для довгих робочих днів або вечірніх виходів. Charlotte Tilbury точно знає, як здивувати нас, і цей раз вони зробили колаборацію з Genshin Impact. Це не просто косметика, це цілий ігровий досвід, який тепер можна мати у себе. Ну уявіть тільки, ви отримуєте не лише магічні косметичні продукти, але й ігрові нагороди. Так, справжні примогеми та інші ігрові бонуси. Ну а тепер до б'юті-секретів. Eye Serum допомагає боротися з втомою очей після годин гри, а Magic Lip Oil Crystal Elixir подарує вашим губам відчуття зволоження та сяйва. І це ще не все. Ви також отримуєте спеціальні косметичні аксесуари з гри, що робить колекцію ще більш особливою. І все це в двох обмежених наборах, які не можна пропустити. Origins теж не відстають і вирішили вразити нас новим Boosting Gel Moisturizer. Оцей крем – це просто вибух енергії для твоєї шкіри. Він не тільки зволожує, але й додає світіння, яке виглядає настільки натурально, що ти не можеш не закохатись у цей продукт. Його легка текстура миттєво вбирається і дарує сяйво. І тепер він є в двох відтінках, які ідеально підходять для будь-якого настрою. Це ніби твій власний інструмент для сяйва. Caia Cosmetics вражають новими бальзамами, які, здається, вже завоювали серця б'юті-гуру. Soft Melt Blush Balm та Bronzing Balm – це не просто креми, це магія на шкірі. Вони так швидко розчиняються і дарують ідеальний свіжий вигляд, що ти просто не повіриш, як легко можна досягти такого результату. Blush Balm надає шкірі природний рум'янець, а Bronzing Balm допомагає створити ефект засмаглої шкіри. Ось це секрет гарного вигляду без особливих зусиль. Ці бальзами до того ж мають ідеальну текстуру, яка не тільки надає ефект сяйва, але й відчувається приємно на шкірі. І, звісно, ці продукти для тих, хто любить легкість та природність макіяжі.
Rimmel зробили новий крок до інновацій, представивши Lip Latex, і це реальний вибух. Пам'ятаєте ефект глянцевих губ, який ми всі любимо? Тепер це стало ще кращим. Цей продукт дає неперевершений три де блиск і довготривалий яскравий колір. І ще одна класна річ, він не тільки виглядає круто, але й містить гіалуронову кислоту, алоє вера та вітамін Е, що надає губам зволоження і догляду протягом всього дня. Ідеально для тих, хто любить сміливі кольори і комфорт. Bobbi Brown також не залишає нас байдужими з Rouge Velvet Matte. Це не просто рум'яна, це косметичний витвір мистецтва. Вони поєднують у собі кремову текстуру та пудровий фініш, що дає можливість отримати неймовірно природний вигляд. Легка формула, яка миттєво змінює текстуру і стає повітряною, ідеально підходить для тих, хто не хоче носити важкі текстури, але хоче створити бездоганний фініш. Pat McGrath та їх новинка Legendary Glow Setting Spray. Це не просто спрей, це магія. Уявіть, що ваше обличчя тепер може виглядати як скло, прозоре і сяюче. Спеціальна ультралегка формула зберігає макіяж на місці цілий день і дає приголомшливий блиск. Відчуй, як шкіра отримує світло всередині і виглядає бездоганно. Тепер ти можеш насолоджуватись макіяжем, який тримається цілий день. Roja Parfums знайшла новий спосіб втілити дух тропіків у своїй колекції з новим ароматом. Якщо ви шукаєте свіжий зелений аромат, який буде ідеальним для відпустки, цей парфум точно й вартий уваги. Цей аромат, наповнений зеленими нотами та фрукти всередині, ідеально передає відчуття тропічного раю, де хочеться залишатися вічно. Ці нові олівці для очей від Elf просто зобов'язують бути у вашій косметичці. Їхня формула ідеально підходить для створення як різких ліній, так і м'якого димчастого образу. Вибір із дванадцяти розкішних відтінків дозволяє вам грати з кольором і створювати безліч варіантів макіяжу. Milk Makeup представили новий відтінок для їх п'ятикратного нагородженого Water P H Jelly Tint. Це новий відтінок P H активний і змінюється в залежності від рівня P H вашої шкіри. Цей продукт забезпечить персональний яскравий рожевий відтінок, який чудово пасуватиме кожному тону шкіри. Ще однією перевагою є легка текстура та заспокійливий ефект, який дає відчуття охолодження. Це дуже зручно та натурально, саме те, що потрібно для літнього макіяжу. Доктор Джарт представляє новий засіб для очищення шкіри. Цей очищувач без абразивних частинок ніжно очищує шкіру, не порушуючи її бар'єрної функції. Формула з цикокомплексом заспокоює шкіру, зменшує почервоніння та дратівливість, що робить його ідеальним для чутливої шкіри. Він забезпечує легке пінне очищення без необхідності терти чи масажувати шкіру. Wonder Skin Stick – це щось неймовірне. Цей рум'янець реагує на твій унікальний рівень P H і створює абсолютно індивідуальний відтінок. Він починає з прохолодного пурпурного кольору і за секунди перетворюється на ідеальний рожевий, що підходить абсолютно всім. І ще й доглядає за шкірою завдяки чудовим інгредієнтам, як масло жожоба та алоє вера. Ну і плюс він зручний у використанні і дуже легко наноситься. Так що цей рум'янець не просто декоративка, а справжня турбота про твою шкіру.
Літо наближається, ми з тобою вже готові блищати. Це масло Nuxe з S P F п'ятдесят стане твоїм ідеальним супутником на пляжі або навіть місті. Ти отримаєш не тільки сто відсотків захист від U V A та U V B променів, але й магічний золотистий блиск на шкірі. Олійна текстура наноситься легко і не залишає жирного блиску, додаючи їй розкішного сяйва, яке підходить для будь-якого тону шкіри. Просто мрія. Makeup Revolution вийшов з новою лінією Jelly Bronze, і я вже знаю, що вони стануть твоїм must-have. Цей легкий гелевий бронзер має бездоганну текстуру, яка просто тане на шкірі, додаючи їй природній здоровий вигляд. Вибери відтінок, який тобі найбільш підходить, від світлого до темного. Всі вони додають сяючого ефекту без зайвого блиску. Просто здоровий кольор шкіри, який виглядає як після дня на сонці.
І ось ми підійшли до кінця нашого б'юті-огляду. Сподіваюся, що вам сподобались новинки і ви вже хочете спробувати їх самі. Не забудьте поділитися своїми враженнями в коментарях і підписуйтесь, щоб не пропускати новий випуск. До зустрічі наступної неділі. Всім пока-пока!